Ну і насправді різним було святкування сьогодні Великодня, і навіть в Києві до таких традиційних якихось походів в церкви доєднувалися різні акції. І от про одну з таких акцій нам розкаже наша кореспондентка Наталія Ткачук. Наталію, вау!
Ух ти!
У вас там цілі танці!
Клас!
Що це таке? Розкажи нам, будь ласка.
Христос воскрес, колеги! Сьогодні у Софії Київській вперше на Великдень відзначається таке масштабне святкове дійство тут у дворі на території Софії протягом дня і просто зараз відтворюють українські обрядові давні традиції. Люди водять хороводи, співають веснянки, танцюють, грають у весняні ігри, до яких, зокрема, долучають і дітей. Як бачите, вбралися в такі народні костюми, веселяться і святкують Великдень. Також сьогодні сюди, до Софії Київської, на святкування з'їхалися майстри з різних регіонів України. Вони на ярмарку продавали вироби ручної роботи. Це і писанки, і різноманітні прикраси, кераміку та багато-багато всього іншого. Ну, а почалося це святкування великоднім дзвоном, який пролунав з дзвіниці Софіївського собору. І я пропоную послухати, як це було. Сьогодні до Софії Київської люди приходять цілими родинами з освяченими пасочками та іншими наїдками. Тут просто неба вони влаштували таку великодню трапезу і також долучаються до цього святкування не лише цивільні, а й військові. І я пропоную послухати, яке враження на людей справляє це святкове дійство у Софії.
Влучне дуже святкування і вперше так, такого масштабу, і в такому гарному місці, тому гріх було не прийти, не відсвяткувати. Вранці там з сім'єю посвятити, а потім цілий день гуляти тут.
Я дуже щасливий, тому що приїхав сюди з раю... ну, з бойових дій, і мені дуже приємно все це бачити, перебувати тут і просто насолоджуватися тим, що все є, люди святкують, і ми маємо можливість жити, працювати і захищати цю землю.
Я просто ловлю шалене задоволення від атмосфери. Мені подобається все. <laughs> Просто гарно. Ти почуваєшся вдома в комфорті і хочеться на секунду десь відволіктися, забути, що війна. Неможливо, але хочеться, щоб Війна закінчиться, буде перемога, і от в нашому житті буде таке свято завжди.
Я пропоную вам зараз подивитися, як, власне, люди відзначають Великдень у Софії Київської. І хочу також зазначити, що цей захід сьогодні має також і благодійну ініціативу. Тут продавали великодні паски, випечені за давнім трьохсотрічним рецептом. І, власне, вилучені кошти від продажу цих пасочок підуть на допомогу фронту і наших захисників. Тож, колеги, ось така атмосфера зараз у Софії Київській. Передаю слово вам.
Наталія, по-перше, дякую. По-друге, все ж таки раджу хоча б декілька хвилин цього дня, який для тебе є робочим, а не тільки святковим, присвятити, можливо, з вашим оператором якраз таким танцям. Приєднуйтеся, бо за Аню ми, на жаль, не можемо цього зараз зробити.
А я тільки хотіла сказати, може, і ми будемо не тільки дивитись, лишаємо все тут і йдемо танцювати, веселитись.
Хороша ідея. Дякуємо. Це була Наталія Ткачук, кореспондентка Суспільного.
Ідея хороша, але ми залишаємось з вами.